Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. Мене звати Олена. До чого готують вас вищі сили? Загальний розклад. Ви повинні позбутись розчарування, пропрацювати розбите серце. Ви повинні емоційно досягнути балансу, рівноваги і наповнитися. Можливо, ви розчаровані по відношенню до ситуації. Ви не маєте можливості шансу, підтримки. Не відчуваєте і не впевнені, що досягнете. Тому й розчарування, тому й роздрайв. Ви не повинні від цього залежати. Ви повинні наповнюватися, тобто бути в ресурсі, і згодом ви отримаєте шанс, можливість досягнути бажаного. Потрібно буде активно проявлятися, йти в нове починання, відстоювати власні кордони, пріоритети. Якщо, наприклад, в вашому оточенні ви жінка, не маєте стосунків, то здобудете. Є ще варіант. Якщо, наприклад, чоловік, з яким ви були в стосунках, розбив вам серце, то говорять саме, не потрібно думати про це. Не потрібно зливатись ресурсно, не потрібно зациклюватись саме на тому, що ситуація з даним чоловіком відбулася саме так. Зрозуміло, що кохання, плани не реалізувались, але вам говорять про те, що до чого готують вас вищі сили, а вони нададуть вам шанс, нове починання, можливість, ваше життя війде партнер. Страсна, самодостатня людина. І от з ним ви досягнете того благополуччя і достатку, якого бажаєте. Дякую.